Добрий день, друзі! Як переоформити автомобіль в Україні? Це, напевно, одне із самих найпоширеніших запитань від наших клієнтів. У зв'язку з цим я вирішив записати це відео, де я поділюсь з вами процедурою реєстрації авто в сервісному центрі України та розповім всі нюанси, які можуть виникнути при реєстрації машини. Почнемо. Перед тим, як їхати в сервісний центр, раніше він називався МРЕО, вам треба взяти талончик електронної черги онлайн. Ви заходите на головний сайт сервісного центру, авторизуєтесь через любий банкінг, який у вас є, вводите свої дані, після цього даєте згоду на обробку персональних даних і нажимаєте «Записатись до електронної черги». Вибираєте реєстраційні дії з транспортними засобами, дату, коли вам зручно це буде зробити. На карті України вибираєте МРЕО, також де зручно буде зареєструвати автомобіль, вводите або ВІН-код, або номера автомобіля, який будете реєструвати, та час, коли вам буде зручно це зробити. Таким чином, ви отримуєте талончик електронної черги онлайн. Далі ви їдете в сервісний центр, щоб переоформити автомобіль. Ви берете з собою паспорт-код, техпаспорт від автомобіля та сам автомобіль. Ви заходите всередину сервісного центру та чекаєте, коли вас визовуть фахівцю. На екрані монітору буде відображатись ваш талончик і номер стола фахівця, до якого вам потрібно буде підійти. Покупець та продавець сідає до фахівця, фахівець бере документи і починає перевіряти автомобіль. Якщо на автомобілі є якісь штрафи, заборони або автомобіль в угоні, то автомобіль не може бути оформлений і реєстрацію анулюють. Тому це потрібно перевіряти завчасно. Як це перевірити, я розповім в кінці відео. Після того, як фахівець перевірив автомобіль, він заповнює заяву. В заяві він вказує дані нового власника та дані автомобіля. Далі ви йдете оплачувати послуги сервісного центру в касах, які є на території сервісного центру. Це номера, техпаспорт та послуги експертів. Це вартує 1000 гривень. Тобто це і є вартість переоформлення автомобіля – 1000 гривень. Після того, як ви оплатили ці послуги, ви з заявою та квитанціями спускаєтесь в автомобіль та заїжджаєте на експертну площадку. На експертній площадці в порядку живої черги експерт дивиться ваш автомобіль, він звіряє, щоб номера кузова та номера двигуна відповідали цьому автомобілю та не були перебиті з іншого якогось угнаного автомобіля. Він офіційно повинен це підтвердити. Після того, як це він підтверджує, він розписується в заяві, ви закриваєте капот, йдете до фахівця саме експертної служби, Фахівець друкує вам висновок експертного дослідження, з яким ви вертаєтесь до експерта, він підписується на цьому висновку і таким чином ви проходите процедуру експертного дослідження. Далі, з висновком експертного дослідження, заявою та квитанціями об оплаті номерів та техпаспорта ви вертаєтесь до фахівця, у якого були в самий перший раз. Вже без черги ви сідаєте до нього та він вам друкує договір купівлі-продажу. Перед тим, як друкувати договір купівлі-продажу, ви повинні перевірити всі дані на автомобіль, дуже ретельно перевірте заяву, щоб всі дані були вірно вказані від ВІН-коду автомобіля до вашої прописки. Це робить новий власник. І перед тим, як друкувати договір, вас запитає фахівець, яку суму договору вказувати. Я рекомендую вказувати реальну суму договору, але є один нюанс. Якщо це друга або подальша продажа, продавцю потрібно заплатити податок від 6%, а за третю і подальшу продажу від 18%. Як правило, продавець не хоче платити таку суму, і це питання потрібно вирішувати по-іншому. Це я розповім в нюансах в кінці відео. Вам друкують договір, ви в ньому підписуєтесь і таким чином набуваєте власності автомобіля. Далі йде розрахунок за автомобіль. Якщо продавець хоче перевірити кошти, а я рекомендую це робити у всіх випадках, не в залежності від того, яка це сума, це можна зробити прямо на території сервісного центру, де ви оплачували послуги експертів, номерів та техпаспорта. Нюанс. Якщо продавець дуже сильно переймається, що коли вони у фахівця підписали договір, а з ним ще не розрахувались, тоді продавець каже фахівцю, що зі мною ще не розрахувались, фахівець діло ще не закриває, фахівець саме продавцю віддає два екземпляри договору купівлі-продажу, вони йдуть з покупцем в каси, щоб перевірити кошти, покупець віддає йому кошти, а продавець віддає йому паралельно договір. Потім продавець йде до фахівця, каже, що все зі мною розрахувались, і фахівець закриває діло. Таким чином можна безпечно розрахуватись за автомобіль і закрити угоду. Після цього продавець вже може бути вільним, а новому власнику потрібно почекати 20-30 хвилин для того, щоб йому роздрукували нові номери та новий техпаспорт. Таким чином проходить процедура реєстрації автомобіля. Тепер я хочу розповісти про всі нюанси, які можуть виникнути при реєстрації машини.
Перший і головний нюанс – це те, що перед тим, як їхати в сервісний центр, машину обов'язково потрібно перевірити на юридичну чистоту, щоб там не було ніяких заборон на відчуження. Щоб його перевірити, ви заходите на офіційний сайт Єдиного реєстру боржників та перевіряєте, вказуючи прізвище, ім'я по батькові продавця. Другий нюанс – покупка автомобіля по генеральному дорученню. Багато трапляється випадків, коли знаходиться машина в іншому місті, вона перевіряється людиною, і людина розуміє, що не встигає переоформити автомобіль і хоче купити машину по генеральній довіреності. Я це не дуже рекомендую робити, тому що просто продавець анулює генеральну довіреність. Або, наприклад, він спише цю машину в утіль, і ви просто залишитесь без грошей та без машини. Тому генеральне доручення я не рекомендую робити. Третій нюанс. Коли ви приходите до сервісного центру, прийдіть завчасно, за 10-15 хвилин. Тому що, коли вас визивають до фахівця на назначений час, якщо ви запізнитесь навіть на 5 хвилин, вашу реєстрацію просто можуть анулювати. Тому що саме в цей час вас визивають, там декілька разів можуть повторити, якщо ви не являєтесь, ваша реєстрація анулюється. І при цьому треба розуміти, що якщо у вас назначений час, наприклад, на 13:00, не факт, що вас визовуть саме в 13:00, тому що в цей момент фахівці можуть оброблювати попередні заявки, у них можуть сидіти люди, які вже вернулись з експертної площадки, і тому деякий час потрібно почекати, наблюдати за екраном монітора, коли вас визовуть. Наступний нюанс. Де можна переоформляти автомобіль? Автомобіль можна переоформлювати в будь-якому місті України. Наприклад, машина на донецькій реєстрації знаходиться у Львові, а ви знаходитесь у Києві. Всю цю процедуру ви можете зробити у Львові, але ви отримаєте львівські номера. Вже більше як року триває процедура отримання номерів не по прописці власника, а по місцю реєстрації автомобіля. Це також треба розуміти. Наступний нюанс: якщо у продавця друга або третя продажа, і він не хоче продавати автомобіль по повній вартості, і ви розумієте, що це дуже класна покупка, і ви хочете купити цей автомобіль.
Тому ви йдете з продавцем до комісійної площадки, ставите машину на комісію, вона цю машину оцінює дуже дешево, і продавець від цієї суми оплачує податок. Але важливо розуміти, що це витрати продавця, тому що деякі хитрі перекупи кладуть всі ці витрати на покупця. Ні, це витрати продавця. Наступне – це час. Скільки займає процедура переоформлення? Якщо не виснуть бази, якщо немає ніяких нюансів, процедуру переоформлення можна зробити за 2 години. Мій рекорд – це 40 хвилин. Чи можуть вас обдурити при переоформленні авто? Ні. Якщо це ви робите офіційно на території сервісного центру, вас не обдурять, тому що, по-перше, машина перевіряється по всім базам, як я вже сказав раніше, щоб вона була не в запреті, не в вогоні і так далі. Машину дивиться експерт-криміналіст, щоб номера кузова та двигуна належали саме цьому автомобілю. І по-третє, ви знаходитесь на території сервісного центру, де є офіційні співпрацівники МВС. Тому це безпечно. Що потрібно брати з собою на переоформлення авто? Сам автомобіль, техпаспорт від авто, паспорт-код покупця та продавця. Скільки коштує процедура переоформлення? Як я сказав, 1000 гривень, якщо це робити офіційно. І останнє, якщо вам потрібна допомога в перевірці авто або підбір автомобіля під ключ, звертайтесь до нас, і ми все зробимо в найкращому вигляді. Ми працюємо чесно та підбираємо автомобілі з любов'ю. Дякую, і все буде Україна!